Він пережив удар страшного термобаричного снаряда, що спалює усе навкруги, і від підвалу до підвалу вів побратимів під обстрілами росіян. Наша історія про військовослужбовця з Дніпра Святослава. На Запорізькому напрямку росіяни обстріляли командний пункт його бригади. Ворог застосував особливий еф пі ві-дрон, який не може вистежити РЕБ. Вдарили просто по наших бійцях, а ті не лише вижили, а й змогли дістатися точки евакуації. Більше про порятунок Софія Москаленко.
Це, це ми вже на Запорізькому напрямку, це ми перед виходом фоткаємося. Угу. Це я.
На дивом вцілілому після російської атаки телефоні Святослав показує фронтові світлини. Це фото одне з останніх, яке військовослужбовець встиг зробити перед пораненням на Запорізькому напрямку.
Вони вирахували, знайшли, де ми знаходимося, зруйнували підвал, був вибух, з полум'ям був вибух.
Росіяни атакували підвал, де перебував Святослав, особливим еф пі ві-дроном. Його неможливо виявити за допомогою РЕБ.
еф пі ві-дроном, який на оптоволокні. Там тоненька-тоненька така ліска і такий моточок, там, не знаю, візуально на кілометри і кілометри. От як в дитинстві були машинки, і були на радіоуправлінні, а були на пульті просто з проводочком. От, по суті, це та дитяча машинка з пультиком.
Росіяни скинули на позицію термобаричний снаряд, згадує військовослужбовець. Такий вибух створює суцільну вогняну хмару.
Це миттєве спалення кисню. Все, що може згоріти миттєво, воно згорає. На мені і на інших побратимів в тій чи іншій мірі вигорів одяг. Згоріли рації, згоріла оргтехніка. От що, що поплавилось, то поплавилось.
Разом зі Святославом у підвалі були ще двоє побратимів. Сам військовослужбовець опинився найдалі від епіцентру вибуху.
Я внаслідок цього отримав контузію. У мене лопнули перетинки барабанні, впав десь відсотків на тридцять-сорок зір станом на зараз. Я отримав опіки рук, опіки обличчя, потилиці і опіки рогівки.
Побратими Святослава дістали ще гірші поранення. У одного з військовослужбовців було опечене не лише тіло, а й внутрішні органи.
Як тільки ми звідти вийшли, почались скиди. Скиди з Мавіка ворожих. Ніч, на жаль, була безмісячна, прям така темна-темна. Ото у них порвані руки, у мене порвані руки. Нічого не видно, контузія, нічого не чуєш. Від підвалу до підвалу переходили.
То був вже кінець листопада. Холодно. Поранені військові грілися в підвалах один біля одного. Святослав намагався розрадити побратимів розмовою, аби вони не втрачали свідомість.
Всякі байки намагався травити. У мене є жінка, да, я про неї думав постійно, намагався їй посилати через космос якісь сигнали.
Лише за шість годин вдалося дістатися точки евакуації. Уже в лікарні військовослужбовець дізнався, побратима з найважчим пораненням не змогли врятувати.
На жаль, після евакуації на наступну ніч він скінчався.
Святослав служить від початку повномасштабної війни. Покинув керівну посаду у банку і пішов у військо добровольцем. У дві тисячі двадцять другому разом з батальйоном стояв на захисті Великої Новосілки, що на Донеччині. А восени наступного року на тому ж напрямку брав участь у контрнаступі.
Ряд сіл, які йшли на південь, вони були звільнені. Там у нас вже почалась бойова робота. Багато чого очікували, але, напевно, не очікували, що ворог, от як зараз, прийде, підійде впритул до Великої Новосілки. Для мене це стало не те, щоб шоком, але ну, великою якоюсь особистою трагедією.
Тут, на лікарняному ліжку, Святослав думає про майбутнє. Він чекає, поки опіки загояться, планує відновити зір і слух. Мріє про невелику відпустку разом із дружиною. А потім упевнений, повернеться до війська. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.